На завершення тижня погода ще буде мінливою та поступове потепління вже буде відчутним. У п'ятницю ще буде прохолодно. Найближчої ночі з другого на третє жовтня температурні показники знизяться до плюс трьох градусів. Проте вже вдень стовпчики термометрів дотягнуться до плюс семи, плюс дев'яти градусів. Ймовірність незначних опадів зберігається у Кам'янець-Подільському районі. Нарешті території області буде сухо та хмарно. У суботу, четвертого жовтня, інтенсивні опади накриють Хмельниччину. Дощові хмари рухатимуться з півдня області на північ і до обіду накриють всю територію. Посилиться вітер до поривів десять-дванадцять метрів за секунду. Поряд з цим стане тепліше ще на кілька градусів. Вдень термометри покажуть плюс вісім, плюс одинадцять градусів, вночі коливатимуться від плюс шести до плюс восьми градусів. У неділю п'ятого жовтня буде ще трішки тепліше. Зранку очікується туман та невеликий дощ. Температура повітря в нічний час прогнозується в межах плюс шість, плюс вісім градусів, вдень повітря прогріється до плюс одинадцяти, плюс тринадцяти градусів. Впродовж доби ще зберігатиметься хмарна погода. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.